Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру восьмого класу. В сьогоднішньому відео шістнадцята самостійна робота, тема квадратний тричлен, розкладання квадратного тричлена на лінійні множники. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Відповідно, перед тим, як перейти до розв'язання задач, давайте трошки теорії. Що таке квадратний тричлен? Квадратний тричлен – це многочлен виду ax квадрат, додати bx, додати c. Де а, b і c – це деякі числа, вони називаються коефіцієнтами квадратного тричлена. А – це старший коефіцієнт, Б – це другий коефіцієнт, С – це вільний член. І є умова, що А, коефіцієнт А, не дорівнює нулю. Оскільки якщо А дорівнює, то дорівнюватиме нулю, то перший доданок перетвориться в нуль і відповідно у нас не буде квадратного тричлена. Так, це означення квадратного тричлена. Тепер, якщо ікс один і ікс два корені квадратного тричлена, ікс один і ікс два корені квадратного тричлена. Що таке корені квадратного тричлена? Коренями квадратного тричлена це такі значення змінної х, за яких значення квадратного тричлена всього перетворюється в нуль. Тобто ax квадрат плюс bx плюс c при підставленні ікс один і ікс два буде дорівнювати нулю. Це корені квадратного тричлена. І от якщо квадратний тричлен має два корені, то у нас є такий розклад квадратного тричлена на множники. Тобто ax квадрат плюс bx плюс c буде дорівнювати а множиться, коефіцієнт а множиться на різницю х відняти ікс один і на різницю х відняти ікс два. Ось таке розкладання на множники має місце. Це формула, яку потрібно запам'ятати. Ну і відповідно, якщо дискримінант більше нуля, ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, таке рівняння розв'язуємо, дискримінант більше нуля, то буде два корені. Корені. Якщо d дорівнює нулю, матимемо, квадратний тричлен має один корінь. І зрозуміло, якщо дискримінант менше нуля, то жодного. Жодного кореня квадратний тричлен не матиме. І от якщо один корінь буде, то ікс один буде дорівнювати ікс два, і відповідно наш квадратний тричлен розкладеться на множники а помножити на х мінус ікс один до квадрату. Тобто помножиться х мінус ікс один на х мінус ікс один буде х мінус ікс один у квадраті. От, в принципі, цієї теорії досить для того, щоб розв'язувати завдання по цій темі. Давайте тепер до завдань. Перше завдання. Визначте кількість коренів квадратного тричлена b квадрат відняти сім б додати дванадцять. Маємо квадратний тричлен.
Щоб визначити кількість коренів, нам потрібно його прирівняти до нуля і знайти дискримінант. В залежності від величини дискримінанту ми будемо, зробимо висновок, що має цей квадратний тричлен або два корені, або один, або жодного. Тобто нам тут знаходити корені не потрібно, а потрібно просто знайти значення дискримінанту. Формула дискримінанту b квадрат мінус чотири а c, пам'ятаємо з попередніх самостійних і контрольної роботи, дорівнює коефіцієнт b у нас мінус сім, значить буде мінус сім в квадраті, відняти чотири, коефіцієнт а одиничка і коефіцієнт c дванадцять. Дорівнює мінус сім в квадраті сорок дев'ять, далі мінус чотири на один і на дванадцять буде сорок вісім. сорок дев'ять відняти сорок вісім одиниця, більше нуля. Оскільки дискримінант більше нуля, то наш квадратний тричлен має два корені. Два корені записані під варіантом відповіді Б в першому завданні, отже, правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Б. Рухаємося далі. Наступне завдання друге. Розкладіть на множники тричлен. Х квадрат додати одинадцять ікс додати двадцять чотири. <clears throat> Щоб розкласти на множники квадратний тричлен, прирівняємо його поки що до нуля, знайдемо його корені. Спочатку дискримінант. Маємо квадратне рівняння. Дискримінант b квадрат це буде одинадцять в квадраті, відняти чотири а c чотири, коефіцієнт а одиниця, коефіцієнт c двадцять чотири. Дорівнює. одинадцять в квадраті сто двадцять один, відняти чотири на двадцять чотири, чотири на двадцять вісімдесят, чотири на чотири шістнадцять, вісімдесят і шістнадцять дев'яносто шість. Дорівнює. сто двадцять один відняти дев'яносто шість буде двадцять п'ять. двадцять п'ять це п'ять у квадраті, тобто корінь з дискримінанта буде п'ять. Ну і знаходимо корені. х один дорівнює мінус b, це мінус одинадцять. Додати корінь з дискримінанту, додати п'ять, корінь з двадцяти п'яти буде п'ять, поділити на два а два, коефіцієнт а у нас одиниця. Тобто виходить мінус одинадцять додати п'ять, поділити на два. Мінус одинадцять додати п'ять. одинадцять відняти п'ять буде шість, та ставимо знак одинадцятки, знак більшого числа буде мінус шість. Мінус шість ділимо на два, дорівнює мінус три. І х два знаходимо. Мінус одинадцять тепер відняти п'ять і ділимо на два. Дорівнює. Мінус одинадцять відняти п'ять. Це все одно, що мінус одинадцять додати мінус п'ять. При додаванні двох від'ємних чисел отримуємо від'ємне число, буде мінус шістнадцять. Ділимо на два. Дорівнює. Мінус шістнадцять поділити на два дорівнює мінус вісім.
Коефіцієнт перед х квадрат, ось тут у нас одиничка а. І використовуємо ось цей розклад. Зірочкою позначений у нас формула розкладу квадратного тричлена на множники. У нас дискримінант більший нуля, маємо два корені, отже буде стандартний розклад. Тобто х квадрат додати одинадцять ікс, додати двадцять чотири ми можемо розкласти на множники. Замість коефіцієнта а буде одиниця, ну давайте напишемо її. Одиниця помножити х відняти ікс один, ікс один у нас мінус три, ми ось знайшли його. І множимо х відняти ікс два у нас мінус вісім. Дорівнює. Одиницю вже не пишемо, в дужках х відняти мінус три буде х додати три. Х відняти мінус вісім буде х додати вісім. Тобто наш квадратний тричлен х квадрат додати одинадцять ікс додати двадцять чотири розкладається на множники х додати три на х додати вісім. Шукаємо серед варіантів відповіді такий розклад, бачимо записаний під варіантом відповіді В. Тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді В. Йдемо далі. Наступне завдання у нас третє. Третє завдання звучить так. Розкладіть на множники вираз мінус двадцять один х в третьому степені, додати вісім ікс квадрат, додати чотири ікс. Дорівнює. Дивимося, у нас цей вираз не є квадратним тричленом, оскільки степінь першого доданку третій, х в кубі. Але в кожному доданку є х, ми його можемо винести за дужки. Причому перед х в кубі стоїть знак мінус. Давайте ми мінус х винесемо за дужки. Мінус х винесли за дужки, в дужках залишилось. Першого доданку буде двадцять один ікс квадрат. Знак поміняли і х понизили на один степінь. В другому доданку буде вже не плюс вісім, а мінус вісім, оскільки ми мінус винесли, і замість х квадрат буде х, оскільки один х винесли. І в третьому доданку залишиться мінус чотири. От тепер в дужках у нас стоїть квадратний тричлен, і ми його можемо розкласти на множники за нашою формулою. Але для цього ми повинні його прирівняти до нуля. Мінус вісім ікс мінус двадцять, мінус чотири дорівнює нулю. Розв'язати квадратне рівняння, знайти його корені і потім розкласти на множники. <clears throat> Дискримінант дорівнює b квадрат, це буде мінус вісім у квадраті, відняти чотири а це. чотири на двадцять один на мінус чотири. Дорівнює. Мінус вісім в квадраті це буде шістдесят чотири. Мінус чотири на двадцять один на мінус чотири буде плюс, оскільки два від'ємних, одне додатнє.
чотири на двадцять один – вісімдесят чотири, вісімдесят чотири на чотири, вісімдесят на чотири – триста двадцять, чотири на чотири – шістнадцять, триста тридцять шість. Додати триста тридцять шість. Дорівнює. От чудово, у нас виходить чотириста. Ми знаємо, що чотириста – це двадцять в квадраті. Тобто корінь з дискримінанту буде двадцять. Тепер шукаємо корені. Х один мінус b мінус мінус вісім. Додати корінь з дискримінанту, корінь з чотирьохсот двадцять, ділимо на два а, два, а коефіцієнт а у нас двадцять один. Дорівнює. Мінус мінус вісім буде вісім, двадцять додати вісім буде двадцять вісім, два помножити на двадцять один – сорок два. двадцять вісім – це сім на чотири, сорок два – це сім на шість. сім і сім скоротили, чотири і шість можна скоротити на два, буде дві третіх. х один виходить дві третіх, х два дорівнює. Тут що буде? вісім мінус двадцять поділити два на двадцять один на ті самі сорок два. Тобто все те, що в першому, тільки мінус корінь з дискримінанту. Дорівнює. вісім відняти двадцять, двадцять відняти вісім – дванадцять, і ставимо знак мінус. Буде мінус дванадцять сорок других. Мінус ставимо перед рискою дробу, дріб. дванадцять, сорок два. Наскільки можна скоротити? На два поки що давайте. Що у нас вийде? Ні, можна не на два. Ну, давайте що? дванадцять – це шість на два, а сорок два – це шість на сім. Дорівнює. шість і шість скоротили, і у нас залишилося мінус дві сьомих. Мінус дві сьомих. Тепер знайшли корені, розкладаємо на множники. Спочатку розкладемо на множники двадцять один ікс квадрат, той квадратний тричлен, який у нас записаний, мінус вісім ікс мінус чотири. Дорівнює. Коефіцієнт А двадцять один, множимо. Х відняти х один. х один у нас дві третіх, тобто буде х мінус дві третіх, а в дужках х відняти х два, х відняти мінус дві сьомих. Головне тут не втратити знак. Дорівнює. двадцять один, х відняти дві третіх, а тут буде х додати дві сьомих. Ось такий розклад, але у нас є дробові числа. двадцять один, дивіться, тут в першому дробі три в знаменнику, в другому сім, а двадцять один розкладається якраз на три і на сім. Тобто ми перші дужки множимо, можемо домножити на три, а другі дужки домножити на сім. три помножити на х відняти дві третіх, помножити сім помножити на х додати дві сьомих.
Дорівнює три помножити на х мінус дві третіх. три на х, три ікс буде в перших дужках, три ікс відняти три на дві третіх. три в чисельнику і в знаменнику скоротилось і залишилося два. три ікс відняти два. В других дужках буде сім на х, сім ікс, додати сім на дві сьомих, сімки скоротилися і залишилося в чисельнику два. Тобто наш квадратний тричлен розклався на множники три ікс мінус два на сім ікс додати два. Але ось дивіться, у нас ще треба весь цей вираз домножити на мінус х, щоб розкласти першочерговий вираз на множники. Тобто остаточно мінус двадцять один х третьому, додати вісім ікс квадрат, додати чотири ікс, розкладеться на наступні множники. Мінус х, три ікс мінус два на сім ікс додати два. Ось такий розклад на множники буде в третьому завданні. І останнє завдання, четверте завдання, скоротити дріб. І у нас в чисельнику і в знаменнику є квадратний тричлен. Дріб у нас два бе квадрат, додати сім бе, додати шість в чисельнику, в знаменнику три бе квадрат, додати три бе, відняти шість. Для того, щоб скоротити цей дріб, розкладемо чисельник і знаменник на множники, тобто обидва квадратних тричлени розкладемо на множники, подивимося, що можна скоротити, і тоді отримаємо певний результат. Тобто чисельник розкладаємо на множники, знаходимо корені квадратного тричлена. Для цього ми прирівнюємо до нуля, знаходимо дискримінант і знаходимо значення b. Дискримінант дорівнює b квадрат сім в квадраті мінус чотири а це чотири на два на шість дорівнює сім в квадраті сорок дев'ять, чотири на два вісім, вісім на шість сорок вісім, сорок дев'ять відняти сорок вісім дорівнює одиниця. Маємо два корені, знайдемо їх, бе один дорівнює мінус коефіцієнт, мінус другий коефіцієнт, тобто мінус сім, додати корінь з дискримінанту, корінь з одиниці одиниця, поділити на два а, два на два. Мінус сім додати одиниця, сім мінус один шість, і знак мінус, мінус шість, два на два чотири. Мінус шість четвертих на два скоротили, мінус три других. бе два знаходимо. Те саме, тільки мінус, корінь з дискримінант, мінус сім мінус один поділити на чотири. Мінус сім додати мінус один буде мінус вісім. Мінус вісім поділити на чотири і буде мінус два. Тепер маємо розклад на множники. Що у нас вийде? Коефіцієнт А двійка буде. Ну, давайте так запишемо два бе квадрат додати сім бе додати шість. Розкладається на множники два. Х відняти х один, х відняти мінус три других, І х відняти х два, х відняти мінус два. Дорівнює. Буде два помножити на х додати три других і на х додати чотири. Дивимося, у нас в перших дужках є дріб три других, тому ми оцю двійку, що стоїть перед дужками, можемо помножити на вираз, що стоїть в перших дужках. Буде що два на х буде два х, три других на два буде три. Тобто в перших дужках буде два х додати три, а в других дужках буде х додати чотири. Тобто, дивимося, повертаємося до нашого дробу, ми чисельник розклали на множники. Що у нас вийшло? два х додати три на х додати чотири. Х додати чотири. Тепер знаменник розглядаємо. Розкладаємо квадратний тричлен, який стоїть в знаменнику, на множники. Тут у нас що? три б квадрат додати три б відняти шість. Ми можемо його яким чином записати? Як три винести за дужки. В дужках буде що b квадрат додати b відняти два. Тобто трійку винесли за дужки. І тепер ось цю трійку, щоб її не загубити, ми на множники записали її сюди. А далі розкладаємо квадратний тричлен, оцей простенький b квадрат плюс b мінус два дорівнює нулю, на множники. Для цього знаходимо дискримінант b квадрат один в квадраті мінус чотири а c мінус чотири на одиницю і на мінус два. один в квадраті одиниця, мінус чотири на мінус два – вісім, один додати вісім дорівнює дев'ять. дев'ять ми знаємо, що корінь з дев'яти це буде три, тобто дев'ять це три в квадраті. Знаходимо бі один. Мінус b мінус одиниця, додати корінь з дев'яти три, поділити на два а, два на одиницю, коефіцієнт а одиниця. три відняти один – два, в чисельнику два в знаменнику, два поділити на два буде одиниця. бі два знаходимо. Мінус один відняти три, поділити на два. Мінус один додати мінус три, мінус чотири, мінус чотири ділимо на два, мінус два. Тобто наш квадратний тричлен b квадрат плюс b мінус два розкладається на множники. Коефіцієнт перед b квадрат а буде одиниця, х відняти х один, х відняти один, х відняти х два, х відняти мінус два. Дорівнює. Що у нас вийде? Х відняти один на х додати два. Ось такий розклад нижнього. Цю трійку, бачимо, ми в знаменнику винесли, а тут що буде? Х відняти один на х додати два.
Так, дивимося. Трошки у нас, ну давайте запишемо, тільки тут дивіться, у нас не ікси, я всюди писав х по інерції, у нас b буде b мінус один на b додати два. Тобто виходить три b мінус один на b додати два. У нас нічого не скорочується, значить десь ми помилилися. Ну ось тут розклад також я х писав, треба b писати. B, два b, і ось тут також буде b. Дивіться, десь я помилився, де я помилився. Давайте перший розклад глянемо. Ось тут в чисельнику також b у нас буде два b, b, b додати чотири, b додати чотири. Ось тут ми помилилися, ось. Х відняти мінус два, ну не ми, а я, да? Буде х додати два. Тобто буде не чотири, а два, і буде b додати два. І ось тут у нас в чисельнику буде b додати два. О, тепер дивимося, тепер у нас є чому скоротитися. B додати два в чисельнику, b додати два в знаменнику дорівнює. В чисельнику у нас буде два b додати три, а в знаменнику буде три на b відняти один. Так. І ось такий у нас виходить розклад, коли ми скоротили дріб. Тобто ми чисельник і знаменник розклали на множники. Тільки уважно, бачите, тут по запису я по звичці писав х, а потрібно b, оскільки у нас в квадратному тричлені замість змінної вказано змінну b. Розклали чисельник і знаменник на множники, скоротили все, що можна, і відповідно отримали відповідь. Тобто відповідь до четвертого завдання у нас запишеться яка? два b додати три в чисельнику, а в знаменнику три в дужках b відняти один. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.